Значить, заходжу в його комнату, і що ви думаєте, він там робить? Дрочить. Я накричала, так він мені таку істерику устроїв. Мені шістнадцять год, в мене немає дівчини. Я маю право на секс, хоча б віртуальний. Коля, ну в тебе вже всі руки в мозольох. Не колькай, то взагалі-то від турніка, я спортсмен. Ти дрочун, дівчину собі найди. Дебілка, ти мене вже прикумарила. Дівчину найди, яйця побрий. Тебе воно все гребе. Вийди отсюда, розбійник. Мамо, в нас гості. Я дівчину привів. Встрічай невістку. Микола, ти довбойоб, це козел. Це коза, а значить дівочка. Коля, яке ж ти кончене? Та ти сама казала знайти дівчину. Дівчину, а не козу. Ой, все, Зіночка, пішли я тобі комнату свою покажу. Куди ти її повів? Ми пішли в комнату. У нас зараз буде жаркая ночь. У нас зараз буде безумний секс, так що попрошу не мішать. Пизда тобі, їдеш в дідом.